Kia Sportage, один і шість бензин, чотирнадцятий рік, білий колір, ідеальний стан, лінзована оптика, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, безключовий доступ і що ж у нас в салоні. Зверху величезна панорама і чорна стеля. А найголовніше — це комплектація. Тут і система старт-стоп, допомога при спуску з гори, підігрів керма, електричні регулювання сидінь, мультикермо з круїз-контролем. Заводиться з кнопочки старт-стоп. Також є система самостійного паркування, парктроніки, підігріви сидінь, шестиступнева механічна коробка передач. Позаду також дуже гарно виконаний салон і, увага, підігріви задніх сидінь. Ну, позаду стиль Sportage. Дуже все класно виглядає. Є фаркоп, задні парктроніки. Тут у нас камерка заднього огляду і доволі міський багажник, що відкидається заднє сидіння, що зробить вас багажник ще більшим. Також є шторочка. Так що поспішіть, такі автомобілі надовго не затримуються, і він поки що один. Хто встигне, той придбає. Ціна дуже приємна. Він же на майданчику «Автопоінт» в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.